Протягом 30 років апостол Володимир і Вікторія Мунтян допомагають усім, хто в складних обставинах. Вони надають підтримку дитячим будинкам, інтернатам, медичним закладам, ветеранам та людям похилого віку.
Дякую, велике дякую Володимиру і Вікторії Мунтян.
Дітям з онкологією.
На сьогодні це справді дуже потрібна нам допомога.
Дякую, велике вам дякую за це свято.
Військовим оплачують операції, купують ліки, продукти для людей на межі бідності, надають допомогу малозабезпеченим сім'ям і студентам. Закуповують дорогі ліки для поранених солдатів, задовольняють потреби ЗСУ, купуючи необхідний транспорт і засоби захисту.
Ветерани морської піхоти та батальйон «Штурм» дякують місії відродження миру на чолі з Володимиром і Вікторією Мунтян за фінансову допомогу для лікування хворих.
Завдяки підтримці партнерів апостол Володимир і Вікторія проводять багато благодійних акцій. Вони завжди допомагають там, де це потрібно. Так, 11 лютого під час військових дій в Україні у місті Дніпро відбулася благодійна акція для людей похилого віку.
Я взагалі вважаю, що тим паче зараз на часі підтримувати людей концертними програмами, тому що люди психологічно, морально відпочивають, і дійсно їм ці позитивні емоції дуже-дуже сильно необхідні.
Вважаю, що зараз найкращий час для підтримки людей концертами, адже вони морально відпочивають і їм потрібні позитивні емоції.
І тим паче бабусі, дідусі, це завжди дуже мило, вони завжди посміхаються, це завжди тепла публіка.
І тим більше бабусі та дідусі завжди раді. Це тепла аудиторія.
Оточені увагою і турботою літні люди дякували організаторам акцій.
Такое тяжелое время, очень тяжелое время сейчас.
Зараз важкий час, і це дуже важливо для нас.
Нам это очень важно. Очень нас поддерживают.
Ми отримуємо велику підтримку.
И спасибо Владимиру и Виктории, спасибо им, что они нам помогают.
Дякуємо Володимиру і Вікторії за їхню допомогу.
Важкий час, війна, пенсіонерам важко, особливо тим, хто залишився.
Ми живемо без дотацій лише на одну пенсію, тому допомога нам важлива. Дякуємо Вікторії та Володимиру. За концерт, що сьогодні був, це бомба. Дякую. Дякую місії та всім партнерам.
Коли людина в літньому віці, їй потрібна турбота, такі концерти підвищують настрій, хочеться жити і славити Ісуса. Це важливо для них.
Організатори акції підготували продуктові подарунки для пенсіонерів і ветеранів війни.
Дякуємо місії відродження миру та Володимиру і Вікторії Мунтян. Дякуємо вам, дорогі, дякуємо за ваше любляче серце, дякуємо за вашу підтримку в нашому віці у цей важкий час. Ви завжди з нами. Ми отримуємо ці подарунки, Господи. Ми радіємо, слава Богу, що ви з нами.
Дякуємо апостолу Володимиру та Вікторії за допомогу в цей важкий час, за підтримку, за те, що допомагають пережити війну. Дякуємо за подарунки.
Я спостерігаю багато років, як багато робиться для людей, багато робиться для підтримки. І все більше і більше хочеться брати участь у цих проектах. Коли ти бачиш, що твої фінанси роблять для людей, що на обличчях з'являються усмішки, що життя змінюється, це так надихає.
Сегодня прошла такая благотворительная акция для пожилых людей.
Ми провели благодійну акцію для людей похилого віку. Хочемо подякувати Вікторії та Володимиру Мунтян за їхні подарунки та концерт. Люди були настільки натхненні, Боже, вони танцювали. Їхні душі отримали велике задоволення. Я й сама щаслива. Це прекрасно – робити добро. Закликаю всіх стати партнерами. Акція відбулася завдяки партнерам, які вже більше 20 років проводять такі заходи.
Больше 20 лет. И каждый месяц Виктория и
Кожен місяць Вікторія і Володимир дбають про літніх людей. Ставайте партнерами.
Станьте учасником Божих справ. Ви принесете радість усім, хто цього потребує.
Володимир і Вікторія Мунтян завдяки команді партнерів телеканалу Місії Відродження Світу продовжують піклуватися про літніх людей навіть у важкі часи.